Нами була написана робота за темою «Марш іноземних військовополонених вулицями Києва шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року». Щодо актуальності нашої роботи, в умовах російсько-української війни тема полону відкликається важким болем у серцях чи не кожного громадянина України. Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, успадкувала усі найогидніші риси колишнього тоталітарного режиму. Зали-, залізні клітки для захисників Маріуполя, трагедія у Оленівці, ганебний парад наших військовополонених у Донецьку. Усе це є причиною та наслідком незасудженого беззаконня, що чинила радянська репресивна влада під час Другої світової війни. Метою нашої роботи було описати марш військовополонених у Києві, що відбувся шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та був поданий радянською владою як пропагандистська акція «Парад переможених». Е, нашим, е, ми, щоб досягти мети, ми поставили перед собою декілька завдань. По-перше, це зібрати, проаналізувати та систематизувати джерела. По-друге, це розглянути процес підготовки до пропагандистської акції. По-третє, це відтворити історичну картину, що відбулася шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це було найбільшою частиною нашої роботи. І четвертим завданням було встановити причини, що спонукали владу У Р С Р е, до такого порушення міжнародного гуманітарного права. Об'єктом нашого дослідження є радянський полон е, у часи Другої світової війни. Предметом нашого дослідження є етапування через Київ е, іноземних військовополонених вулицями е, середмістя шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Коли ми вперше побачили цю тему та е, почали шукати про неї інформацію, то ми зрозуміли, що про неї немає майже жодної інформації, крім довідкової, але це нас не зупинило, а навпаки кинуло нам виклик. І ми взялися за цю тему і почали шукати більше інформації. Практичне значення нашої роботи полягає у тому, що, по-перше, ми намагалися привернути увагу до маловідомої події. По-друге, вона може бути корисна екскурсоводам, які спеціалізуються на німецькій тематиці, бо у нас є багато авторських розробок, таких як карти, маршрути та багато іншого. І по-третє, вона може бути цікава пересічним людям. От, наприклад, під час пошуку інформації ми знайшли е, німецький форум, на якому спілкувалися люди та шукали своїх родичів, цікавилися цією темою. Е, Під час збирання інформації нам було знайдено дуже багато джерел. Ми відвідали архів ЦЕДАГО, архів імені Пшеничного, бібліотеку імені Вернадського, музей історії України Другої світової війни, музей історії Києва та музей Збройних сил України. Спілкувалися з науковцями та екскурсоводами.
Ми класифікували наші джерела на три групи. Перше джерела – наукову літературу, що є дотичною до нашої теми і розповідає про радянський полон, та публікації ЗМІ, які нам трошки завдали клопоту тим, що були політично сфальсифікованими та з неточними даними. У результаті ми дійшли висновки при написанні роботи, а саме встановили, що скільки є війна, стільки існує полон, дізналися, що ес ер ес ер часто нехтували нормами міжнародного гуманітарного права, відтворили історичну картину підготовки полонених до маршу, описали етапування полонених середмістям Києва, довівши, що влада ес ер ес ер перетворила його на пропагандистську акцію, і визначили причину проведення параду. Дякую за увагу.